Ефір вже переганяє біткоін. Дані Santiment вказують про те, що натовп зараз набагато більше bullish по ефіру, ніж по біткоїну. Це вказує про те, що кити і просто звичайні люди більше накопичують зараз ефіра, так як він зараз більш доступніший і менший прайс, ніж по біткоїну. Також ще вчора я робив розбір по ефіру в себе в телеграм-каналі, і ось як воно відпрацьовує. Ми в цій зоні зібрали ліквідність, яка у нас дуже великий час накопилася в зоні дві тисячі шістсот-дві тисячі сімсот, і вже летимо маленькими кроками певними до двох тисяч трьохсот доларів включно. Як ти бачиш, зверху ще є трішки ліквідності, яку потенційно може піти взяти ефір, але саме головне, як ти бачиш, в зоні дві тисячі триста-дві тисячі чотириста зібрана фінальна ліквідність по ефіру, куди він точно скоро піде забирати її. Тому по ефіру розклад такий. Зараз з цих зон потенційно можна було б набирати дуже круті шорт позиції до двох тисяч трьохсот, і з цих зон можна буде набирати потенційний лонг по ефіру на три тисячі доларів плюс. Чому я впевнений також по ефіру, це те, що ми дуже довгий час торгуємося в боковику двадцять п'ятий день, і якщо ми подивимося ситуацію, яка формувалася раніше, то ми бачимо теж, ми формували боковик навіть менший, і подивіться, який був вистріл вверх. Тому розв'язка по ефіру вже дуже скоро, накопичуйте його, і він точно покаже скоро ріст. А про все пишу в телеграмі, переходьте, підписуйтесь, тільки там свіжа і актуальна інформація.